Увага! Струнка! Процедуру обгортання домовини полотнищем Державного прапора України розпочати.
Руслан народився в селищі Костянтинівка, виріс у місті Южноукраїнську, навчався в загальноосвітній школі номер 1 імені захисників вітчизни, відслужив військову строкову службу. 25 років пропрацював у Костянтинівському теплоенергомонтажі. Мріяв про мирне майбутнє разом з дружиною та дітьми. 17 березня 2022 року Руслан Анатолійович був призваний на військову службу за мобілізацією захищати рідну землю від рашистської навали. 9 жовтня 2023 року солдат Хазієв Руслан Анатолійович, снайпер першої категорії, відділення снайперів під час виконання обов'язків військової служби в зоні ведення бойових дій поблизу населеного пункту Макіївка Луганської області загинув. Без сина лишились батьки, без старшого брата сестра, без люблячого чоловіка та батька дружина і діти.
Руслан Анатолійович дійсно є справжнім патріотом, справжнім прикладом для нащадків, для всіх жителів громади. Він є військовослужбовцем Збройних сил України, який став на захист суверенітету і територіальної цілісності нашої держави і є прикладом і назавжди залишиться їм в наших серцях. Увага! Особовому складу та віддання військових почестей приступити.
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму? Ей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди.